Привітики, друзі! Це мої руки, а це моя новенька камера, котра вже доїздилася на другий день використання. Тож, це огляд та ремонт моєї не так щоб і новенької камери, так буває таке. Отже, поки ти ставиш вподобайку, я продовжу. Це Insta360 X3. Цю камеру ще можна купити на офіційному сайті виробника, хоча вже є і новіша версія. Основна перевага такого типу камер – то захоплення в кадр всього, що відбувається навколо. Це дуже корисно для зйомок активностей, бо зачасту нема змоги перейматися, а куди там дивиться об'єктив, і можна прогавити щось цікавеньке. Я не хочу заглиблюватися в технічні характеристики, з котрими можна ознайомитися детально на сайті виробника, тому їдемо далі. Мені хочеться поділитися підходом до вибору техніки, котрим користуюся зокрема я, і нарешті застерегти вас від використання певних аксесуарів, щоб не ремонтувати вашу новеньку камеру на другий день після придбання. Тож, поїхали! Для будь-якої камери, а особливо екшен, важливі кріплення. Виробник пропонує низку кріплень, але не кожне універсальне кріплення настільки універсальне, щоб підійти кожному. Тому подібні клемпи я ніяк не можу використати. Тут я хочу зауважити, камера важить чимало, і подібна видовжена конструкція створює значний ричаг. Тому в мережі є купа фото та відео, як ця частина корпуса просто виламувалася. Для мене першим розчаруванням стало знищене кріплення від GoPro, котре розламалося просто навпіл. І це був перший удар по об'єктиву. Подряпина була незначна, тому все вдалося зішліфувати набором для поліровки лінз. Цим я не стверджую, що такі кріплення погані, можливо, я мав погану підробку, але в майбутньому віддам перевагу цільнометалевим конструкціям. Добре, замовляємо кріплення, а поки воно їде, ідемо в середовище для моделювання та створюємо модель індивідуально під мої потреби. Я розробив ось таке кріплення, котре підійде тільки під моє карбонове комбо-кермо від бренду Toseek. І хочу нагадати, про це кермо в мене вже є відео, тому переходьте за посиланням та ознайомлюйтесь. А ця модель реально виглядає потужно, а головне зручно, тому що я врахував всі свої забаганки. Друкуємо цю модель на 3D принтері, трошки про міцність. Тут 4 периметри, заливка 25% героїд, плюс позиціонування моделі під час друку виставлено так, щоб збільшити її міцність. Міцність. І ця річ з тріском провалюється. На шаленій швидкості понад 35 км на годину, на покритті з вибоїнами, конструкцію рве на стику слоїв. Я ще раз кажу, камера реально важка. І це падіння було фатальним. Подальша шліфовка вже викривлювала зображення, я вже мовчу про чіткість картинки.
Вирішити цю проблему можна лише з заміною модуля в зборі, котрий вартує $150, або замінити лише лінзу, котра буде вартувати від 20 до $60 за копію та оригінал відповідно. Тут навіть нема про що міркувати. І я запитаю вас, а чи я один, хто перед купівлею техніки дивиться її конструктив та ремонтна придатність? Напишіть мені в коментарях, чи є серед вас такі ж самі гіки. Все необхідне нарешті приїхало, і от я вже пишу це відео і розповідаю вам про це все. Давайте детально про те, як змінити лінзи на камері Insta360 X3. Розборку починаємо через задню кришку, котра проклеєна двостороннім скотчем, з котрим впорається звичайний домашній фен. Далі нам знадобиться хороші викрутки. Я серйозно, дуже хороші викрутки, ми ж не хочемо зіпсувати гвинтики. Відкручуємо всі гвинтики по периметру, обережно піднімаємо кришку. Нам треба від'єднати два шлейфа. Перший то модуль камери, а другий мікрофон, котрий я так і не зміг від'єднати, тому відкручую його просто з корпусу. Я шукав схеми в інтернеті, але так і не знайшов нічого путного. Тут дуже цікавий шлейф, схожий на кріплення клавіатур в ноутбуках, тому я з ним не розібрався. Але якщо ви знаєте, як його від'єднати, напишіть мені про це в коментарях. Далі відкладаємо все зайве. Передній модуль тримається на 4 гвинтах. Також не забуваємо від'єднати шлейф камери. І ось наш модуль вже в руках. Це матриця та об'єктив, влаштовані як перископ в підводному човні. Весь цей модуль вартує $150. Нам же треба його розполовинити та замінити кільце та лінзу. Я вже подивився на конструктив нового кільця, і воно на різьбі. Тому нам треба викрутити старе, вичистити посадкове місце від герметика, що в мене ніяк не виходило. Тож ножовка по металу та ці чудові бокорізи, котрі я використовував при роботі з 3D-моделями, чудово допомогли мені в цьому. Тут головне бути обережним, і все вийде без зайвих пошкоджень основного корпусу. Тепер вартує прибрати всі залишки старого герметика та будь-яку пилюку, щоб нічого не потрапило на матрицю. І ювелірно замінити лінзи, бо пил то саме страшне, що може статися зараз. Я наперед замовив герметик для приклейки екранів. По суті, це те саме, що було з заводу. Оригінальний був твердий, схожий на поліуретан, а цей буде більш еластичним. Що я вам скажу, а це вже виглядає як успішний ремонт, але треба ще зібрати все в зворотньому порядку. А ось на цьому моменті я провтикав резинове кільце, тому вертаюся назад, щоб його встановити. Під'єднуємо всі шлейфи, закручуємо всі гвинтики та додаємо крапельку двохстороннього скотчу на верхню рамку. Бажано чимось притиснути, але думаю, і так буде триматися. Результатом моїх маніпуляцій стала повністю працююча камера.
Нова лінза має інакше напилення, і це можна чітко побачити на відображенні об'єктів в обох лінзах. Вони трошки інакшого кольору. І це додає градієнт на стику зображень з двох камер. Насправді, мені важко уявити, яким би був цей перехід, якби я використовував відверто китайські дешеві замінники. Я результатом повністю задоволений. Краще можна було зробити, хіба маючи парний комплект лінз від офіційного сервісу, котрим, на жаль, я не можу скористатися в Україні напряму. Але я не виключаю того, що в майбутньому скористаюся саме цим шляхом та заміню обидві лінзи. Це все ж таки action camera, якщо ви мене зрозуміли. А я всім дякую за перегляд, буду вдячний за ваш зворотній зв'язок під цим відео, вподобайка, підписка, все по старій схемі. Бережіть вашу оптику. Bye!